Кафедра органічної хімії була створена в 1926 році, і скоро ми будемо святкувати сторіччя нашої кафедри. Сьогодні вона є єдиним в Україні і одним з найпотужніших в світі центрів з створення і вивчення органічних пероксидів. Результати дослідження цих сполук дають можливість створювати унікальні матеріали. В першу чергу це нанокомпозитні матеріали, матеріали спеціального призначення, засоби цілеспрямованої доставки ліків в орган-мішень, полімери з розумними поверхнями. Кафедра відкриває підготовку бакалаврів і магістрів з новітньої спеціальності харчова хімія та експертиза.
Що наша така нова спеціальність дає можливість студентам працювати в усіх галузях народного господарства, тобто в хімічній галузі, в харчовій галузі, косметичній, а так само в самих різноманітних лабораторіях, які оцінюють якість продукції, які сертифікують продукцію. Це, на мій погляд, дуже важливий момент, який треба врахувати студентам при виборі цієї спеціальності.
Студенти, вони мають можливість проходити практику в найпрестижніших навчальних закладах світу, зокрема в Сполучених Штатах Америки, Німеччини, Республіки Польща. Після закінчення деякі наші випускники поступають на навчання в аспірантуру в найпрестижніші наукові заклади світу, зокрема в Оксфордський університет, в Університет Північної Дакоти Сполучених Штатів Америки, в Університет Північного Техасу, в німецькі університети, в Ягеллонський університет Республіки Польщі тощо.
Ця спеціальність розроблена на базі освітніх програм ведучих університетів Європи. В першу чергу Німеччини. Чому? Тому що всі, без винятку практично, університети Німеччини мають саме таку освітню програму «Харчова хімія». В процесі навчання студенти будуть дійсно вивчати ті предмети, які, ну, скажімо, є як актуальні, так і новітні, тобто вони зможуть повністю розібратися, що ж таке хімія дійсно продуктів харчування, сировини, вже отриманих готових продуктів харчування, тобто знати технологічні процеси, які відбуваються, як їх контролювати, як контролювати якість готової продукції.
Завдяки компанії «Рошен» була оновлена практично вся навчальна лабораторна база нашої кафедри. Ми одержали сучасні лабораторії, оснащені за останнім словом техніки. Все те, що сьогодні є в наукових і навчальних лабораторіях найкращих університетів світу, є у нас. І це дає можливість готувати спеціалістів світового рівня.